Мої вітання, з вами компанія Izi_Auto_Lutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальними пробігами, прозорою історією обслуговування та чесною інформацією по автівках. Сьогодні у нас на фотосесії дуже крутезний апарат. Це у нас Audi e-tron п'ятдесят п'ять Sportback двадцять першого року випуску в шикарному стані, в шикарній комплектації і з маленьким пробігом. Всього-навсього п'ятдесят тисяч кілометрів. Автомобіль без жодного підфарбування. Додаткове відео з товщиноміром фарби надам на вимогу усім бажаючим придбати дану автівку. Відео це роблю в додаток до оголошення на авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Також там будуть посилання на різні наші соцмережі. Підписуйтесь, завжди першими будете дізнаватися про наші свіжі надходження. Дану автівку ми виграли на лізинговому аукціоні в Німеччині. Вона вже є розмитнена, пройшла професійний детейлінг та очікує свого першого власника в Україні. Зараз трішки попробую розповісти по комплектації даного автомобіля. Якщо щось не скажу чи забудусь, завжди маєте змогу додивитися в оголошенні. Відео роблю одним кадром, тому вже вибачайте, можу щось і забутись. На що акцентую увагу спочатку? Ось як виглядає крутезний S-лайновський бампер. Він весь в антихромі, в шадовлайні, чорна решітка, чорні ноздрі. Виглядає суперово. Тут у нас теж все в шадовлайні, заводське тонування, дуже крутезний колір, синій металік. На сонці він від фіолетового до синього переливається. Ну, пішли по комплектації. Маємо парктроніки триста шістдесят градусів. Також у нас присутня камера триста шістдесят градусів. Адаптивний круїз, превентивна безпека, асистенти допомоги руху на перехрестях. Абсолютно це все є в даному автомобілі. Камера з усіма можливими датчиками. Музика у нас теж Bang Olufsen крутезна. Ось такі шикарні диски на літній гумі. Також в комплекті йдуть ще до нього диски легкосплавні на зимовій гумі. Маємо два порти зарядки. Так, машинку, ага, ключики у нас є, безключовий, все працює. З цієї сторони у нас швидкісна зарядочка.
З лівої сторони у нас, точніше з правої, з правої буде звичайна. Також, на що звернув увагу, в даному автомобілі у нас перший раз попалось, є два інвертора, завдяки чому він приймає звичайної, звичайного порту Type два, не одинадцять кіловат, десять з половиною зазвичай вони приймають, а всі двадцять-двадцять два кіловати. Тобто може зарядитись до повного зарядку, не на швидкісній зарядці за чотири години. Салон. Просто шикарний, крутий салончик. Повна електрика, пам'ять двох передніх сидінь, перфорація, далі обдуви, масажі, електрорегулювання боковинок, все в даному салоні присутнє. Чорний потолочок суперово виглядає на даному автомобілі. Ось такі дверні карти з амбієнт підсвіточками, якісні зеркала у нас, кермо матового кольору в ідеальному стані. Трішки пальчиками запецяли вже. Нічого страшного, то ми перевіряли різні функції даного автомобіля. Задній ряд. Все ідеально. Також у нас присутні підігріви та кліматична установка на задній ряд сидінь. Все як нове. Дверна карта задня ліва. До багажнику. У нас електрокришка багажника. З... Також вона відкривається за допомогою змаху ноги. Ось бачите, рука в мене вільна, без ключиків. Воно все закривається. І так само зараз продемонструю, як воно відкривається. Руку свою показую. Функція ця в Audi дуже класно зроблена, не потрібно балансувати, викручуватись тою ногою, воно все класно працює від одного змаха ноги. Тут у нас сабвуфер, різні сіточки, додаткові якісь е, болти, також заглушки на колеса, аптечка, все присутнє. Додаткова ця шторочка теж є, досить часто її втрачають. Ну, йдемо до правої сторони. Справа у нас дверка задня теж ідеальна. Задній ряд сидінь ще раз. Все супер. Тут трішки ногою вилазили, то вимостили в пилюку.
Передня права дверка теж без жодних зауважень. Сидіння все матове, просто в стані нового. По панельці теж жодних зауважень. Все суперово та класно. Також ще не сказав, що в даному автомобілі є дотяжки дверей. Бачите, хлопс, і дотягнулася вона. Дана машинка у нас вже в продажі, доступна до будь-яких вам відомих перевірок, після яких ми можемо обговорювати вже доставку по Україні. Кому цікаво, пишіть, зв'язуйтесь з нами, телефонуйте, надамо усю потрібну вам інформацію. Усім дякую за перегляд та до зустрічі!